Вітаю! Пам'ятаєте, як пахнуть свіжі, нагріті сонцем помідори? Давайте збережемо цей аромат і смак на всю зиму. Сьогодні ми будемо консервувати помідори на зиму. У цьому відео я показую, як легко з любов'ю приготувати смачні консервовані помідори, які будуть нагадувати про тепле літо. Консервування відбираю стиглі, але не перезрілі помідори. Вони повинні бути твердими та пружніми, без пошкоджень, однакового розміру. Краще брати дрібні або середні сорти. У мене Санька. На дно кожної банки кладу солодкий та гіркий перець, окріп і часник. Щільно, але акуратно вкладаю помідори в банки. При консервуванні помідор користуюся дворазовою заливкою. Перший раз заливаю простою кипяченою водою до самого верху. Накриваю простерилізованими кришечками і залишаю на 15-20 хвилин. Це потрібно для прогріву помідорів і банок. Вливаю воду з банок назад в каструлю. Цю воду використовую для приготування маринаду. Інгредієнти для маринаду розраховую на 3-літровий бутиль. 2 столових ложки цукру, 1 столова ложка солі, 25-30 мг оцту. Маринад доводжу до кипіння, гарячим маринадом заливаю помідори в банках до самого верху, відразу щільно закатую банки ключем. Після закатування перевертаю банки догори дном. Це допомагає додатково стерилізувати кришки і перевірити на герметичність. Дякую за увагу! Не забудьтеся підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні відео. Поставте лайк та поділіться цим рецептом з друзями. А ще напишіть у коментарях, який ваш улюблений рецепт консервації.